Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці з'явились перші берлінські подушки для регулювання швидкості легкових автомобілів. Про доцільність і встановлення таких конструкцій, ефективність та безпечність для усіх учасників дорожнього руху впродовж ефірного часу поговоримо з директором Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрієм Сорокіном. Пане Андрію, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Вітання.
Отже, перші берлінські подушки облаштували на старому місті поруч із дев'ятнадцятим ліцеєм. Особисто переконалася, що вони там є. Що саме вони собою представляють? Це такі конструкції гумові, яка головна насамперед їхньої появи.
Ну, власне, перш за все, це вимога зараз державних стандартів. Державні стандарти в двадцятому році щодо засобів заспокоєння руху оновилися. З дві тисячі шостого року були передбачені ті самі лежачі поліцейські, які зараз так звичні для мешканців наших міст. Власне, в двадцятому році ці державні стандарти оновилися. І
Піддаються лежачі вже багатьом критикам, я так чую, але...
виходить так, що новими оновленими стандартами вже, власне, мають застосовуватись оновлені засоби заспокоєння швидкості. Ми можемо...
А вони називаються засоби заспокоєння, таке слово, так?
Так, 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 так.
Угу.
Тобто тут ми можемо говорити і про там припідняті пішохідні переходи, про ті ж самі дорожні пагорби, чи як їх називають берлінськими подушками, ну, тільки через це, що вони, власне, там перші почали з'являтися і найбільше застосовуватися. Зараз, звичайно, що це загальна європейська практика, і зараз вже практика і українських міст. І от, власне, вже і в нашому місті вони з'явилися. Щодо основних відмінностей, то, власне, лежачий поліцейський, який вже звичний для нас, він, власне, на, розміщений на всій ширині проїжджої частини, і будь-який транспортний засіб, будь то велосипед, будь то громадський транспорт, будь то екстрені служби, вони не можуть його оминути. Тобто всі ці транспортні засоби зупиняються, достатньо шумно і з вібрацією їх переїжджають. І що стосується вже берлінських подушок, то знову ж таки їхні конструктивні параметри дозволяють їх розмістити по середини полоси проїжджої частини. І, власне, тим транспортним засобам, в яких більш широка колісна база, що ті, які я, наприклад, назвав, громадський транспорт, автобуси, там, служби екстрені, комунальні машини, які обслуговують місто, то вони, от, власне, можуть проїхати повз ці берлінські подушки.
Угу. Але тоді вони не будуть пригальмовувати також.
Так, вони пропустять, да, ну, але, власне, і е, що стосується перевищень швидкості дорожнього руху, то швидкості руху, то ми розуміємо, що це, ну, дуже рідко, напевно, що громадський транспорт, це, власне, напевно, що майже...
Все-таки стосується легкового приватного транспорту.
Да, тут більше про те, що, власне, от легкові автомобілі з вужчою колісною базою, вони в будь-якому випадку так чи інакше на неї, на цей дорожній пагорб наїдуть, відповідно, знизять перед цим швидкість, але в той же час варто сказати, що це буде для безпосередньо для підвіски самого автомобіля більш щадливіше, бо, власне, так як вже казав, достатньо грубі.
Угу. А були нарікання, так?
Тут, власне, навіть і від, умовно, тих мешканців, які, наприклад, поруч проживали достатньо там впритул до проїжджої частини, то е, традиційні лежачі поліцейські, вони при переїзді автомобіля через них створюють там і шум, і вібрацію, і такі теж були в нас якби заперечення, що з одного боку, звісно, там якась оновлена вулиця приватного сектору з новим асфальтним покриттям, де необхідно встановити, бо, власне, якщо ми говоримо про нове асфальтне покриття, пряму ділянку дороги, то, власне, там власники приватних транспортних засобів перевищують швидкість, тому давайте поставимо такий засіб заспокоєння швидкості, як лежачі поліцейські, а потім ті ж самі люди, власне, відчувають, що коли ці машини переїжджають кожен раз, да, воно стукає, гупає, вібрація, і це все відчувається.
Угу. Зніміть його.
Що стосується цих дорожніх пагорбів, які вже на оновлених нормах, то, власне, от, е, такі моменти будуть уникатись. Ну і, знову ж таки, той же велосипедист зможе проїхати повз взагалі, якби не так, так, звичайно, тобто воно є місце, де можна об'їхати.
Просто не наїхати на нього. Я сказала, що це матеріал гума, але, здається, там не, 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 не повна гума, не повністю.
В наш... І можуть бути різні виконання, власне, як вони виконуються там в різних місцях. Це може бути і той самий матеріал, власне, з якого і дорожнє полотно, наприклад, там, з асфальту воно може бути зроблено також, це нормами не забороняється.
Угу.
Це може бути гума, це може бути пластик, як це в нашому випадку. Тобто зараз е- ті, які встановлені, як ви згадали, на дев'ятнадцятій школі, вони виготовлені з переробленого пластику, тобто, власне, це ті там бляшанки, які сортуються.
Ну, це супер.
І з екологічної точки зору, да, ми можемо якби додатково закликати людей продовжувати сортувати сміття, бо, власне, потім після цього от, можуть з нього і такі вироби, які потім далі будуть слугувати на користь громади.
Ну, це супер. Ну, так, щоб не називати виробника, але це наш український виробник. Чи, так.
Так, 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 це українські виробники, да, і я думаю, що надалі, коли вже будуть е, систематично цим займатися, то відповідно до проведених торгів буде визначатися.
І хочу ось оце порівняння між поліцейськими і цими подушками, які називають сьогодні берлінськими. Ну, власне, ці поліцейські лежачі, вони так само переслідували мету заспокоєння того ж руху, да? І все-таки від них вирішили відмовлятися.
Так. Ціль та сама, власне, але знову ж таки, ну, норми оновлюються, ми йдемо більш до європейських стандартів, там це давно. І, власне, ці засоби, які я перед цим назвав, там і підвищені пішохідні переходи, і цілком підвищені перехрестя, як в нас застосовані на вулиці Замостянській, там Віденська зупинка припіднятого типу, також там декілька цілей виконуються. Якщо ми говоримо про доступність транспорту, то якби він стає більш доступним, бо проїжджа частина трошки піднята і, відповідно, менший перепад між е- сходинкою, наприклад, трамвая і проїзною частиною. Якщо ми говоримо про приватний транспорт, то також він змушений виїжджати на підвищення, відповідно, перед зупинкою він примусово знижить швидкість. Є також шикани, це такі в, штучні перешкоди, по типу як антикишені, але воно пряму ділянку перетворює на трошки звивисту, щоб заставляти автомобіль при е, якраз подоланні цього маленького нерівного шляху знижувати швидкість. Тобто це, от, власне, все це передбачено новими нормами, і, власне, ми маємо трошки відходити від цих моментів негативних, що стосуються лежачих поліцейських, які вже е, звиклись так. То якщо це можливо, ми, звісно, маємо від цього відходити і от позбавлятись цих вібрацій, шуму, пошкодження.
Ну, все у порівнянні будемо бачити, напевно.
Пошко... Ну, звісно, в тому то і суть, що, власне, ми зараз встановили, ми зараз от аналізуємо, слідкуємо, знову ж таки, навіть за відгука, за відгуками мешканців, і, знову ж таки, потім будемо робити відповідний аналіз і відповідні висновки, але саме головне, що треба зрозуміти, що на сьогоднішній день чинними нормами ті лежачі поліцейські, до яких ми звикли, вже не передбачені. Тобто, не порушуючи законодавство, продовжувати їх встановлення ми вже не можемо, бо, власне, маємо нові державні стандарти, якими такі от лежачі поліцейські на всю проїжджу частину не передбачені взагалі.
Тобто ми їх не встановлюємо до... Угу. Тобто все з досвіду, з практики подивились, десь щось не, не так і вирішили переглянути ці норми. Але я пам'ятаю час, коли вимагали просто жителі встановлювати лежачих поліцейських в тих місцях, де вони були потрібні. От в коментарях вінничан під дописами щодо подушок є таке питання щодо доцільності витрат бюджетних коштів у воєнний час не на військові потреби, а ось на, наприклад, на такі подушки. От як би ви це прокоментували?
Ну, я думаю, що все ж таки ми маємо не забувати, звичайно ж, триває війна, і в будь-якому випадку все, що стосується підтримки Збройних сил України, в тому числі і фінансові, і створений окремо фонд відповідно, в територіальній громаді кошти, які йдуть саме на підтримку війська. А в той же час нам треба забезпечувати комфорт, безпеку, в першу чергу безпеку, якщо ми говоримо про дорожній рух мешканців, бо, власне, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо працювати, забезпечувати роботу і підтримку економіки. І, відповідно, такі заходи, ми не маємо про них забувати, і ми маємо якби забезпечувати безпеку і комфорт наших мешканців.
Такі подушки, ну, перші встановили на старому місці, біля всіх навчальних закладів, які плани у департаменту? Чи взагалі на тих перехрестях, дорогах, там, де вони будуть важливі?
Першочергово зараз і в рамках підготовки і до навчального року, бо, власне, буде розпочинатись навчальний рік офлайн, і багато е, студенти, учні шкіл, відповідно, будуть йти до своїх навчальних закладів. І безпосередньо зараз на першому етапі ми ставимо перед собою мету саме облаштування тих навчальних закладів, які знаходяться поряд з проїжджою частиною, тобто розуміємо, що там пішохідний рух школярів, студентів є підвищеним, і, власне, дбаючи про їхню безпеку, зараз ми визначили для себе перелік тих шкіл, які поряд з проїжджою частиною, де до цього були встановлені лежачі поліцейські, тобто старі демонтуються, власне, встановлюються ці.
Угу.
Там, де вони, можливо, бо проводячи аналіз, ми перед цим провели аналіз, ми бачимо, що деякі є пошкоджені, деякі можна відновити. Там, де можливо відновити старі, ми їх відновимо. Там, де вже їх стан, власне, чи не виконує взагалі функцію свою, чи частково там навіть мешканці самі демонтовують під ширину коліс і потім, власне, проїжджають, то воно буде демонтовано і, власне, встановлено вже е, дорожні пагорби вже відповідно до нових стандартів.
І також переглядала коментарі вінничан і на тему якраз подушок, транспорту, доріг, і серед іншого звернула увагу на те, що, зокрема, людей цікавить, як ці подушки будуть себе поводити взимку, коли треба буде сніг чистити прибиральним машинам, тому що лежачі поліцейські якось теж не дуже надихали, було незручно чистити прибиральною технікою. Як щодо подушок?
Я думаю, що, ну, ну, по-перше, ці місця позначені дорожніми знаками попередньо, що там є попереду дорожній пагорб, тобто якщо їде транспортний засіб по очистці снігу, він теж звертає на це увагу, ну і, власне, ті лежачі поліцейські, які до цього були, вони, власне, нічим не відрізняються, якщо ми говоримо в частині прибирання.
Тут, напевно, буде легше трішки.
І дорожні пагорби у вигляді берлінських подушок, цих, власне, їх, ну, легше помітити, бо, власне, в них є висота, і якщо він повністю замете снігом, то, можливо, тоді не буде видно, але тоді дорожній знак попередить, що там є е, ця штучна нерівність на проїжджій частині, і на неї комунальна техніка зверне увагу. Тобто ми, ми, да, ми, звичайно, що так як це, знову ж таки, я кажу, це вперше, ми будемо аналізувати, дивитися на цю ситуацію і е, приймати вже відповідні міри.
Ну, щоб не зруйнувати, правда.
Ну, ще питання, трішки воно не, не про подушки, звичайно, але теж те, що я знайшла в соцмережах, що цікавить людей, про пластикових чоловічиків. От вони ще залишились, от наскільки вони виявились ефективними, тому що нині люди в коментарях пишуть, що вони, ну, якщо дитина маленька на зріст, то її просто не видно і плутають їх
Вони, вони були ефективні на перших порах, так, звичайно.
певний час, так?
Зараз ми можемо вже говорити про те, що вони вже не є ефективними, бо, власне, одна з причин – це те, про що ви сказали, друге, власне, це те, що водії до них звикають, вони знають, що вони там. В деяких випадках, можливо, це виключення, але в деяких випадках вони навпаки можуть там умовно звик, що там є цей чоловічок, не знижують швидкість, а насправді там реально може там дитина так може вибігти.
Угу. Уже не чоловічок, а хтось там.
Тут в перший час так, воно, власне, працює, потім, якщо це приїжджі мешканці, до цього нема, воно, власне, буде для них працювати. Якщо це місцеві мешканці, то з часом їхня користь нівелюється.
Чи є сенс демонтажу їх, чи це вартісно досить?
Як мінімум, подальшого їх встановлення сенсу, на мою думку, немає, наприклад.
Ну, їх ми сьогодні вже не встановлюємо ніде.
Так, але що стосується їх доцільності їх демонтажу, то ну, тут, власне, я ж кажу, для переважної кількості мешканців вони вже не відіграють, на моє переконання, якоїсь суттєвої ролі, для, так як в нас є, власне, і там достатньо велика кількість внутрішньо переміщених осіб, то для когось це є дійсно ще ефективним засобом.
Тобто не працює вже. І ще одне буквально наостанок запитання теж щодо доріг. Ті, хто кому зайшли берлінські подушки, скажу так, написали, що ще б люки були на одному рівні з покриттям доріг, особливо на Магістратській, Келецькій, Коріатовичів. Я знаю, що більшість цих люків не, це не міські, вони до водоканалу відносяться.
Так, наші колеги з, із Департаменту комунального господарства і благоустрою, і Департаменту житлового господарства, вони аналізують цю ситуацію. Так, дійсно, в переважній більшості, якщо ми говоримо про комунальні, вони підтримуються безпосередньо, якщо це там, якщо ми говоримо там про облводоканал, мережі зв'язку, то у нас є співпраця, і якби і колеги з інших департаментів також працюють над тим, що якщо це особливо стосується проїжджої частини, то реагувати і, власне, їх піднімати до рівня проїзної частини. А якщо ми говоримо про приватні люки, то там є, звісно, деяка проблематика, власне, бо досить важко комунікувати вже безпосередньо з власниками, перше їх ідентифікувати, потім, власне, пропрацювати.
Угу.
Зараз колеги пропрацьовують якусь модель стандартну, при якій, власне, що стосується дій, коли це приватний люк, яким чином е- приводити його до належного стану.
Тобто ви контролюєте ситуацію, робота така йде.
Так, роботи, ну, в нашій частині тут, якщо ми говоримо про проїжджу частину, то це безпека дорожнього руху, але загалом е- колеги з Департаменту житлового господарства і комунального господарства і благоустрою, власне, от працюють над таким алгоритмом, щоб саме приватних люків е- в поганому стані ставало менше.
Дякую за роз'яснення, пане Андрію. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні в ній йшлося, зокрема, про берлінські подушки, які встановлюють на дорогах Вінниці задля регулювання швидкості автомобілів. Гостем студії був директор Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрій Сорокін. Вела програму Наталія Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.